Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Як завжди, недо М Т З від Укрзапчастини. Так, і сьогодні буде шайбочка штопорна, яка не штопорить. Так, може, ще в кого мучать бризговичок. Оце соєдинення. Гайку я вже відкрутив, щоб було. І це в нас штопорна шайба, яка должна штопорити оцю гайку. От такий в неї вусик должен бути. Але вона більша по розміру і її прокручує. Так. А гаєчка в нас. Де в нас гаєчка? А гаєчка у нас сферична, а не рівна. І вона ту шайбочку ще видавлює, плюс до всього. Так, на першому тракторі теж, ну, не біда. Оця не проверталась, штопор, він якийсь був культурніший. Це на китайців похоже, нуль вісім. Даже міліметра немає. Так, але вона завжди відпускалась. І тепер ми поставимо сюди гаєчку. Ступичка двадцять один нуль дев'ять нуль вісім. Передня ступичка. Якраз в акурат. Різьба все підходить. І тут є таке місце, що можна буде заштопорити. Оце тоненьке. Можна з капронкою. Ну, в мене попалась така. І тут гаєчка рівна. Більша площа, тут ключик буде вже, мабуть, на тридцять. Да, тут на тридцять, там двадцять сім. І буде саме то. Бо він від вібрації розвалиться. О, оце воно. Так. Зажали. Тепер треба бородочком в оцю ямку. Отак загнуть туди і все. І проблема піде геть. Все, всім пока.